Всім мої вітання. Знову в прямому ефірі ви дивитесь Free Space «Вільний простір» і це програма «Юрист Інформ». Вже не перша програма, сьогодні четвертий випуск, і ми продовжуємо інформувати жителів Пирятинщини, а також тих, хто переглядає програму «Юрист Інформ», а також інші наші програми на каналі Free Space «Вільний простір». Продовжуємо інформувати, давати поради, розповідати про те, чим живе Пирятинщина, які проблеми є у жителів Пирятинського району. І дуже <laughs> маю таку велику надію, що ті поради, які ми будемо надавати, вони обов'язково стануть комусь у пригоді. І знову ж кажу, що це Free Space, вільний простір. Зараз я демонструю наш, наш, нашу сторінку в Google, Google плюс, а також в процесі ми будемо показувати наш канал YouTube, який так само і називається Free Space «Вільний простір». Ось зробила таку вступну частину. Зараз із радістю передаю слово юристам громадської організації «Жіночі ініціативи». У нас присутній сьогодні Олександр, Олександр Євченко. Вітаю тебе, Олександр.
Добрий день.
А також хочу, <laughs> хочу познайомити вас із тим, хто ще не знайомий, з нашою чарівною Єлізаветою. Привіт, Ліза.
Добрий день.
Так, і ще поки ми не розпочали, всі посміхнулися, коли ми почали говорити про Єлізавету, тому що сьогодні в нашої чарівної Єлізавети Овсяннікової день народження. Вітаємо тебе, Ліза. Вітаємо тебе дуже щиро і хочемо до привітань, ось тобі оплески від нас усіх.
Дякую.
І до привітань хочу ще побажати тобі наснаги, хочу побажати тобі міцного здоров'я, а також хочу побажати, щоб всі твої мрії збувалися не тільки на робочій ниві, а також в особистому житті. Колеги, хто ще хоче побажати щось нашій чарівній Єлізаветі? Поки ми не почали. Ось тобі ще тортик такий. Задувай свічки.
Дякую.
Олександр, чи є бажання побажати нашій Лізочці перед тим, як ми почнемо?
Так, я хочу побажати Лізі удачі в роботі і в житті.
Так, і в нас сьогодні Денис також із нами в ефірі сьогодні. Денис, декілька слів.
Мікрофону немає.
А, немає в Дениса мікрофона, але Денис приєднується до наших привітань.
Бачите, шановні глядачі, <laughs> у нас сьогодні свято, ми всі в гарному настрої, але це ніяк не стає перешкодою для того, щоб нам випустити програму в ефір, яка називається «Юрист Інформ». Тож, шановні юристи, інформуйте, про що будете сьогодні розповідати нам?
Ми сьогодні розповімо про порядок розірвання шлюбу.
Ох, яка тема в день народження! Ну добре, Єлізавета, я так зрозуміла, ти будеш розпочинати?
Так.
Так, тоді слухаємо тебе уважно.
М, Чинне законодавство передбачає можливість припинення шлюбу в адміністративному порядку, тобто в органах реєстрації актів громадського стану та судовому порядку. Ну, я хотіла розповісти про розірвання шлюбу в органах РАЦС. Е, Порядок державної реєстрації розірвання шлюбу в органах РАЦС докладно регламентується законом України про акти громадського стану. Органи РАЦС не з'ясовують причини розірвання шлюбу, вони не вимагають доказів неможливості збереження родини. Також вони не вживають заходів щодо примирення подружжя, тобто шлюборозру-, ро-, шлюборозлучна процедура спрощена і не вимагає великих витрат часу подружжя. Згідно із Сімейним кодексом, органи РАЦС розривають шлюб за заявою обох з подружжя при наявності двох підстав. Перша підстава – це подружжя виразило взаємну згоду на розірвання шлюбу. А другою підставою це є подружжя, коли подружжя не має неповнолітніх дітей. Е, Також відповідно до частини три статті сто шість Сімейного кодексу України шлюб розривається незалежно від наявності між подружжям майнового спору. Розірвання шлюбу проводиться за місцем проживання подружжя або одного із них. Також розірвання шлюбу за взаємною згодою подружжя передбачає особисту присутність кожного з подружжя, або це може бути письмове підтвердження про згоду відсутнього подружжя на реєстрацію розірвання шлюбу. Якщо один з подружжя, е, ну, з поважної причини не може з'явитися до органів РАЦС, е, то для цього потрібно подати спільну заяву. Е, тобто він повинен сповістити про це у цій заяві про розірвання шлюбу. Е, У випадку неявки обох з подружжя до органів РАЦС для реєстрації розірвання шлюбу та відсутності будь-яких пояснень із цього приводу, подана заява залишається без розгляду. Розірвання шлюбу в органах РАЦС може здійснюватися за заявою не тільки обох, але й одного з подружжя, причому незалежно від наявності у них спільних неповнолітніх дітей. Закон припускає таку можливість у випадках: перше, якщо один із подружжя визнаний судом безвісті відсутнім; друге, це коли один із подружжя визнаний судом недієздатним.
І також орган державної реєстрації актів цивільного стану складає актовий запис про розірвання шлюбу після закінчення одного місяця від дня подання заяви, якщо вона не була відкликана, та видає свідоцтво про розірвання шлюбу. А також я передаю слово моєму колегі Олександру, який більш докладніше розповість про розірвання шлюбу у судовому порядку. У мене все. Дякую за увагу.
<laughs> Ліза, в кінці побачили твою чарівну посмішку. Слухайте, Ліза, я хотіла спитати, а взагалі от ти вже працюєш там певний період у громадській організації «Жіночі ініціативи», чи були до тебе особисто звернення стосовно розірвання шлюбу? Чи були?
Так, були тільки у судовому порядку.
Угу. Ну, взагалі-то тема не дуже, ну, скажімо так, я б не хотіла сказати, не, не актуальна, вона актуальна, але зрозуміло, що хотілося якомога більше зберегти сімей, але знову ж таки, зважаючи на там певні обставини, життєві обставини, є такі люди, які звертаються до, до нашої організації стосовно розірвання шлюбу. От у нас був попередній проєкт, підтриманий Міжнародним фондом відродження, де ми допомагали людям там, де здійснюється домашнє насилля. То от в тих випадках якраз було доречним людям знати, до нас жінки звертались, от їм потрібно було знати, давати допомогу стосовно розірвання шлюбу, коли були такі ті чи інші ситуації. І, ну і ще, поки Олександр готується, ще скажу декілька слів, що наша програма «Юрист Інформ» якраз виходить у рамках проєкту, підтриманого Міжнародним фондом відродження, програмою верховенства права. Ми продовжуємо надавати юридичну допомогу, юридичну підтримку жителям Пирятинського району. І от щоб наша допомога була такою більш охоплюючою, щоб більше жителів нашого району мали можливість скористатися певними порадами, щоб вони знали, як реагувати в тій чи іншій ситуації, ми вирішили створити таку програму, яка називається «Юрист Інформ». Ну і дуже приємно, що крім жителів Пирятинщини, нашу програму переглядають жителі інш, інших районів, інших областей, і я би сказала, навіть інших країн. Ось така наша популярна програма «Юрист Інформ». Дякую за це нашим ведучим Єлізаветі і Олександру. І, Саша, передаю тобі слово, продовжуй, будь ласка, інформувати нас стосовно теми, яку ви сьогодні обговорюєте, розірвання шлюбу.
Е, Я вам сьогодні розкажу про розірвання шлюбу в судовому порядку. Шлюб розривається в судовому порядку, коли у подружжя немає згоди на добровільне його розірвання або є неповнолітні діти.
Розірвання шлюбу у судовому порядку здійснюється в таких випадках. Перше. Розірвання шлюбу за рішенням суду за спільною заявою подружжя, яке має неповнолітніх дітей. Друге – це відсутня згода одного з подружжя на розірвання шлюбу. Третє – це ситуація, коли один з подружжя, незважаючи на відсутність у нього заперечень, ухиляється від розірвання шлюбу в органі РАЦС. Четверте – це ситуація, якщо місце проживання одного з подружжя невідоме. Строк для постанови судом рішення про розірвання шлюбу – це один місяць. Протягом цього часу подружжя може переглянути свої взаємини, досягти примирення і відкликати заяву про розірвання шлюбу. Суд також повинен використовувати право, надане йому законом, відкладати розгляд справи для примирення подружжя, особливо якщо у подружжя є неповнолітні діти. Закон передбачає шестимісячний строк для примирення. Обидва подружжя чи один з них може подати клопотання про скорочення цього строку. У випадку, якщо після закінчення встановленого строку заява від подружжя про припинення справи не надійшла і сторони на судове засідання не з'явилися, суд має право залишити справу без розгляду. Якщо після закінчення встановленого строку на примирення чоловік і дружина дійдуть згоди про продовження шлюбу, продовження провадження у справі про припинення браку встановлюється їх заявою. Чоловік та жінка також мають право пред'явити позов на розірвання шлюбу протягом вагітності дружини, якщо батьківство зачатої дитини визначено іншою особою. Також чоловік і дружина мають право пред'явити позов про розірвання шлюбу до досягнення дитини одного року в таких випадках. Перше. Якщо батьківство щодо неї визнано іншою особою. Друге. За рішенням суду відомості про чоловіка як батька дитини виключено з актового запису про народження дитини. Позов кожного з подружжя про розірвання шлюбу може бути пред'явлено тільки через один рік після народження дитини. Для винесення судом рішення про розірвання шлюбу необхідні наступні підстави. Перше – це встановлено, що подальше спільне життя подружжя і збереження родини неможливо. Друге – заходи щодо примирення подружжя виявились безрезультатними. Третє – що подружжя наполягає на розірванні шлюбу. Документом, що засвідчує факт розірвання шлюбу судом, є рішення суду про розірвання шлюбу. В такому випадку шлюб припиняється в день набрання чинності рішення суду про розірвання шлюбу. На цьому все.
Дякую, дякую, Олександр, що ти нам дуже чітко і, і доступно розказав про все, що стосується. У мене ще є таке невеличке доповнення. Наша громадська організація «Жіночі ініціативи» певний час, ну і зараз впроваджує медіацію. Так от були в нас такі випадки, коли до нас зверталися, до нас зверталися люди, які намагалися відшкодувати, тобто там була порушена кримінальна справа, де справа стосувалася несплати аліментів. Так от хочу сказати, що у нас було вже не один випадок, коли люди за допомогою медіації не тільки вирішували свої матеріальні потреби, а також були такі випадки, приємні випадки, коли люди знаходили спільну мову і шлюби з'єднувалися назад. Тобто спочатку вони розлучалися, там були судові там різні, різні процеси, а потім, коли люди за допомогою медіації зуміли порозумітися, у них навіть були такі випадки, і знову ж таки скажу, це дуже приємно, коли вони навіть знову починали жити разом, особливо коли там дітки були, це дуже така приємна частина. От, <laughs> я хотіла просто закінчити сьогоднішню нашу програму на позитивній ноті. Зрозуміло, що ми повинні інформувати про різні способи, різні е, випадки. В житті буває, трапляються різні випадки, але якщо ви не знаєте, шановні жителі Пирятинського району та інших районів, жителі інших країн, не буду говорити, бо все-таки законодавство відрізняється в, інших, в різних країнах, але якщо ви жителі України, то е, е, тут у нас законодавство для всіх одне. Е, я хочу ще раз сказати, що якщо у вас виникають ті чи інші питання, якщо ви не знаєте, як вирішити, е, вирішити ту чи іншу ситуацію, звертайтеся, будь ласка, до центрів правової інформації і консультації. Завдяки програмі «Верховенство права», Міжнародному фонду відродження таких центрів у нас дуже багато. Якщо ви житель Пирятинського району, ми будемо раді бачити вас у нашому центрі. Він знаходиться в місті Пирятині, вулиця Леніна, п'ятдесят дев'ять, це другий поверх районного будинку культури. Ми працюємо кожного дня з дев'ятої до п'ятої. У нас є два чарівних, чудових юриста, ви їх зараз бачите, Єлизавета Овсянніка, Олександр Євченко, які завжди прийдуть вам на допомогу і розкажуть, що вам потрібно зробити, допоможуть вам у складанні, у складанні тих чи інших документів. Тому, будь ласка, приходьте, ми будемо раді вас бачити. І на цій позитивній ноті хочу ще раз привітати нашу чарівну юристку громадської організації «Жіночі ініціативи» Єлизавета Овсяннікову з таким чудовим днем, днем народження, ще напередодні ще чудового свята, новорічних свят. Хочу тобі, Лізочка, ще раз побажати міцного здоров'я, реалізації всіх твоїх задуманих планів. Я дуже рада, що ти в нас з'явилася, такий позитивний, гарний, гарний, гарна така людинка, позитивна, весела. Тому Ще тобі довгих років життя і е, також, користуючись нагодою, хочу всіх, всіх привітати з таким чудовим, чарівним днем, <laughs> дням, верніше днями, які наближаються, це новорічні свята. Ми також організацією готуємось до цих свят, вже два дні ми там наряжаємо своє приміщення, розмальовуємо вікна, різні аплікації робимо. Ось у мене, дивіться, така чарівна ялинка, тому ми всі готові до свят. Наступний четвер ми не вийдемо в ефір, але вже після восьмого числа, після Різдвяних свят ми обов'язково з вами побачимось. Ну і декілька слів давайте вже так просто для наших глядачів. Привітання з Новим роком. Ліза.
Ну, я хочу всім побажати міцного здоров'я, гарних свят, щоб всі е, люди провели їх в своїх сім'ях і щоб ці свята в них запам'яталися. Здоров'я всім, щастя!
Олександр, скажеш декілька слів?
Я вітаю всіх глядачів з Новим роком, бажаю їм здоров'я, щастя і щоб їх права ніколи не нарушалися.
Так, ну Денис, Денис також приєднується, да. Ми відібрали сьогодні в нього навушники, ми сьогодні тільки можемо бачити Дениса. Денис, ну і ти ще раз, будь ласка, нам покажи наш канал Free Space Вільний простір. І я ще раз хочу всіх привітати з Новим роком, побажати вам нового щастя, <laughs> здійснення мрій, всіляких-всіляких гараздів. Хай ваш, хай, хай Новий рік дві тисячі чотирнадцятий буде для вас світлим, теплим, добрим, приємним. Хай здійснюються всі-всі ваші мрії, побажання. І ми з вами обов'язково побачимось в новому дві тисячі чотирнадцятому році. І побачимося ще ми з вами на каналі Free Space, Вільний простір. До побачення!